Скажіть, я правильно розумію, що ви стверджуєте, що Кримський титан та Дмитро Фірташ, власник титану, орендує в держави Вільногірський та Іршанський ГМК за заниженою ставкою і має платити більше?
Питання визначені занижена, не занижена – це оціночне судження, але яке дуже ґрунтовне. Можна коротко повернутися до історії взагалі-то титанової промисловості і як так опинилося, що вона або перейшла у власність, або під контроль однієї людини. Ще з радянських часів вся сировинна база знаходилась Радянського Союзу в Україні. Це якраз ці два гірничо-збагачувальних комбінати – Іршанський і Вільногірський. Також хімічна частина титанової промисловості, Сумихімпром і Армянський титан, теж були в Україні. А щодо металургійної, то це був Запорізький титаномагнієвий комбінат. Ще два титаномагнієвих комбінати, один в Росії, один в Казахстані і основний виробник металургійного титана в Росії. Так от, сьогодні всі підприємства, два гірничо-збагачувальних комбінати, цілісні майнові комплекси знаходяться в оренді у пана Фірташа. Сьогодні кримський титан, армянський титан знаходиться в 100% власності пана Фірташа. Сьогодні Сумихімпром, операційний контроль, теж осіб, які афілійовані з паном Фірташем. І ЗТМК от зовсім недавно 50% отримав у власність пан Фірташ. Щодо гірничо-збагачувальних комбінатів, ще цікаво не тільки як це все не тільки що, а і як сталося.
Без конкурсу.
2004 рік, перед виборами президентськими, без конкурсу, спочатку отримує пан Фірташ у власність 50% армянського титану. Потім також окремим указом президента без конкурсу передаються в оренду кримському титану, в якого у нього операційний контроль на той момент і 50% власності, цілісні майнові комплекси всієї сировинної бази двох гірничо-збагачувальних комбінатів. Без конкурсу. Зараз ми не говоримо про ціну. 2009 рік, угода про оренду була на 5 років. Ця угода могла бути або припинена, або подовжена. На жаль, за помилки уряду Тимошенко вони технічно не припинили цю угоду.
Юлія Тимошенко збиралася розірвати договір оренди з Кримським титаном, вона відсудилася, наскільки мені відомо, для того, щоб відібрати з оренди у Фірташа назад до держави Вільногірський та Іршанський ГМК. Чому зараз ви поїхали туди в складі комісії, але не висунули вимоги там або пропозиції, принаймні, збільшити орендну плату або повернути до держави? Який ваш погляд? Що потрібно робити з цими ГМК?
Справа в тому, що угода, яка закінчилась в 2009 році, була подовжена на 5 років вже в результаті мирової угоди, яку укладав новий уряд при пані Януковичу в 2012 році. Причому була абсурдна ситуація, коли Осчем не платив 2 роки за оренду цих гірничо-збагачувальних комбінатів. І результат мирової угоди, що вони погодились її сплатити, Але в розсрочку на 2 роки. Уявляєте, 2 роки вони користувалися і не платили. Угода подовжена до 2014 року, і юридично немає підстав її розірвати. Це суто юридична частина. Ми їздили туди, щоб побачити, в якому стані перебувають підприємства, працюють, не працюють, ефективно, неефективно. На жаль, нам надали дуже обмаль інформації, можна сказати, що фінансової або по об'єму виробництва не надали. Ми тільки
Тобто виходить, що компанії одного олігарха беруть в оренду у держави підприємства, так, і розробляють наші надра, в тому числі, і при цьому не надають, не звітують таким контролюючим органам, як в тому числі приватизаційна комісія парламенту, про фінансову діяльність та результати роботи і про плани на майбутнє.
Нам було обіцяно надати певну інформацію, але це потребує начебто узгодження з власниками, тобто ми її не отримали. Але
Вердикт після поїздки.
після поїздки я маю певний досвід роботи в цій індустрії з своєї роботи інвестиційним банкіром, знаю добре і світову титанову галузь. Можна оцінити, тобто скільки вартують такі підприємства і скільки вони можуть приносити. От, наприклад, є таке підприємство Kenmare Resources в Мозамбік, яке за своїм асортиментом видобуває все те, що робить і Іршанський, і Вільногірський комбінати.
Що це? Це барвники, так?
Це ільменітова руда, і рутилова руда, і цирконова руда.
Так.
Тобто ільменітова, рутилова – це діоксид титану різного вмісту. Той же самий асортимент, об'єми виробництва в два рази більше. Ця компанія є публічною, її вартість 1,5 мільярди доларів. Тобто, чисто пропорційно співставляючи, ми можемо говорити, що вартість цих двох комбінатів приблизно становить 750 мільйонів доларів. Тепер, на сьогоднішній день.
Нагадайте, будь ласка, скільки сплачує Фірташ за місяць, його компанія «Кримський титан» за оренду Вільногірського та Іршанського комбінату?
Саме ви якраз дуже гарне питання поставили. До 2012 року сплачували 8 мільйонів доларів на рік за оренду цих двох комбінатів. Після 2012 року в результаті мирової угоди ставка оренди була підвищена. Сьогодні вони сплачують 13,5 мільйонів доларів. Порівнявши просто виробничі показники з тим же Kenmare Resources або Ілукою, австралійською компанією, можна розрахувати, що приблизно Іршанський ГЗК і Вільногірський ГЗК поточно повинен давати 150 мільйонів доларів прибутку. Уявіть собі ситуацію. Я просто на побутовому рівні. У вас є квартира, ви її здаєте в оренду за 1500 гривень, а хтось її здає в суборенду за 15 тисяч гривень. Це ефективне чи неефективне використання державного майна?
Чи плануєте ви вживати якихось кроків, здійснювати, щоб підвищити вартість оренди?
На жаль, до 2014 року юридично підстав для цього не буде. Така була укладена угода. Але в 2014 році постане питання: подовжувати, не подовжувати.
Але ж поклади закінчаться. Про це говорив навіть директор, що залишиться лише... Він навіть ставив риторичне анекдотичне питання, чи фонд держмайна знесе сусідній населений пункт і перенесе залізну дорогу для того, щоб далі видобувати, бо до 2014 року видобудуть вже все. Що ж тоді продовжувати?
Менеджмент на Вільногірському ГМК дуже професійний, але самі ці слова я ставлю під сумнів, тому що дані геології, які загальнодоступні, і дані різних країн, які роблять дослідження по всьому світу, говорять про те, що родовище Малишівське ще буде розроблятись довго і довго.
Угу. Тобто є сенс далі говорити про або продовження оренди, або ви, мабуть, будете ініціювати повернення.
А ви знаєте, саме така форма передачі в оренду цілісних майнових комплексів дуже рідко десь приміняється. Це Україна, це більше виняток. Краще, правильніше ставити питання про те, щоб дані підприємства можливо виставити на приватизацію і продати на конкурентному аукціоні і конкурсі. Не так, як це робилось перед виборами, як було зроблено в 2004 році, або, наприклад, відбувся викуп, відбулось передання у приватну власність 50% ЗТМК саме перед виборами парламентськими. Коли ніхто на це не може звернути увагу, всі зайняті, і це відбувається на неконкурентних умовах.
Зрозуміло. 14-й рік не за горами. Ви будете у складі комісії, можливо, ініціювати повернення до держави з-під оренди, так, коли закінчиться контракт, і виставлення на приватизацію?
Ми будемо ініціювати не припинення даних договорів оренди з тим, щоб дані підприємства виставлялись на конкурентний аукціон і держава могла отримати за них ринкову ціну.
З цього питання зрозуміло. Ще не можу не запитати про такий запланований продаж, знову-таки вже вкотре Одеського припортового заводу, адже він стоїть в плані приватизації на 2013 рік. І не секрет, що зараз на нього має такий план той такий Дмитро Фірташ. Як ви, як член приватизаційної комісії парламенту, оцінюєте його шанси доукомплектувати свою хімічну таку корону?
Ви знаєте, якщо держава прийняла рішення продавати, то продаж повинна бути конкурентна і держава повинна отримати максимальну ціну. От що повинно бути забезпечено. На жаль, у нас приватизація вже два десятки років відбувається за зовсім іншими принципами. Зарані визначено кому за мінімізованою ціною. І це при тому, що у нас державний дефіцит бюджету біля 50 мільярдів, ще є прихований 50 мільярдів, і на фоні цього за копійки приватизується майно державне.
У 2013 році буде приватизований Одеський припортовий завод?
Ми будемо добиватись того, що якщо він приватизується, він був приватизований на ринкових конкурентних умовах, а не визначено комусь в одні руки. Хто заплатить на аукціоні найвищу ціну, той може його придбати.
В 2009 році компанії пана Коломойського, в принципі, здобули перемогу в цьому аукціоні з продажу Одеського припорту. Утім, результати не були оголошені, там були такі моменти, але, в принципі, він виграв цей аукціон. Скажіть, в нього будуть, можливо, якісь преференції, або чи буде він брати участь у приватизації?
Ну,
От так.
формально у нього не може бути ніяких преференцій і не повинно бути. Проблема 9-го року – це те, що був зговір учасників, як ми пам'ятаємо в той момент. І це всі про це знають. Ну, він зможе прийняти, але це вже питання його.
Ну, і зговір не був доведений. Насправді це виглядало як конкурентний аукціон між різними учасниками.
Все-таки спеціалісти говорили, що в той час ціна даного активу могла досягати і до мільярда доларів. А як ми пам'ятаємо, його продали формально, начебто ціна склалася яка півмільярда доларів.
Але ви не можете точно нам сказати, бо нам дуже цікаво, що в 2013 році піде з молотка Одеський припортовий.
Це питання до ФДМ і до уряду.
А ще один така перлина у списку на приватизацію 2013 року – це Турбоатом. Чи може таке бути, що його продадуть, наприклад, російському Росатому, скажімо, в обмін на знижку на газ?
Звичайно, росіяни дуже зацікавлені в цьому активі. Він унікальний. Ті турбіни, які він виробляє, вони унікальні. Це була, скажімо, була у нього певна специфіка в індустрії важкого енергетичного машинобудування. Весь час вони багато раз при переговорах між урядами України і Росії на протязі вже півтора десятиліть ставили питання, коли виникало питання боргів, чи Україна б не заплатила активами, і серед цих активів завжди був Турбоатом. Тому їх інтерес зрозумілий, він буде.
Політичний обмін може відбутися, як ви вважаєте? Ви відчуваєте, що це можливо?
Ви знаєте, я за принципи ринкові. Тобто все повинно робитись на ринкових умовах.
Як забезпечити конкурентні торги і продаж, приватизацію на конкурентній основі? Чи може відбутися така приватизація, як була з Криворіжсталлю, коли держава дійсно отримала вигідну винагороду, гарну винагороду за свої активи?
Для цього повинна бути політична воля. Тобто не повинні створюватись умови під одного учасника. А то зачасту ми читаємо умови і ми бачимо, що ледь не вписано вже ім'я. Тобто, розумієте, а от коли приватизувалась Криворіжсталь вже вдруге, тоді всі мали доступ, всі могли прийняти участь, і ми побачили, як конкурентне середовище призводить до максимізації ціни, за якою може приватизуватись державне майно. Це приклад того, як потрібно робити. На жаль, у нас таких дуже мало.
Я сподіваюся, ті активи, які ще залишилися в нас українців, ще все ж таки будуть реалізовані за гідну ціну. Дякую, що ви прийшли до нас. А наша програма добігає кінця.